Привіт, народ! Я для вас з коротеньким уроком, який дуже добре вам пояснить англійську мову, допоможе вам її розуміти. Це ми візьмемо кусочок пасиву. Як англійською казати про такі речення, які починаються з "мені сказали", "мені щось зробили"? Ми знаємо, як сказати "я сказав". Це буде I said або I told. Давайте, я розповів. Да? Ну, I told теж може перекладатися, як я сказав. Окей, I told. А як сказати "мені сказали"? Ми дуже часто хочемо почати з me, told, I і не можемо скласти це. Ми додаємо they. Типа вони мені сказали, і тоді they told me логічно лягає. Але як сказати ось це окремо, без нічого більше? Сьогодні це розберемо. Але, по-перше, хочу попросити вас підписатися на мій канал, бо я йду до мільйона підписників і, можливо, на україномовну аудиторію в мене вийде це зробити, освітній канал розвивати. По-друге, в нас в школі стартує, в моїй школі, Чорна п'ятниця. Я хочу вас запросити прийти на навчання зі знижкою мінус 50% або два курси за ціною одного. Тобто аж вдвічі дешевше. Це правдива знижка, а не просто типу приходіть, а там нічого не буде. Насправді, мінус 50% даємо, але на обмежені місця. Тому що якщо ми всіх візьмемо за мінус 50, нам потім прийдеться ще доплачувати зі своїх грошей, ну, куратору за навчання, за кількість людей. Ось, якщо ви встигнете прийти, супер, я вас буду чекати, посилання залишу нижче, реєструйтеся, і з вами зв'яжуться і все детально пояснять. Буду радий вас бачити на навчанні. А сьогодні ми розберемо ось цю тему. І це фактично пасив. Це пасив в англійській мові. Я нещодавно надихнувся тим, що я знімав урок для курсу B1, і от надихнувся, хочу вам цю тему розповісти. Поїхали! І так, активний стан, як ми вияснили, це I told. Я сказав. Ось це активний стан. Чому він активний? Тому що я виконавець дії, і ось дія, яку я виконав. Тобто є підмет присудок, в нас є хтось, хто виконує дію. Якщо ми кажемо "мені сказали", то по факту ті, хто сказав щось мені, залишаються за кадром, їх немає в кадрі. І тому тут нам необхідно використати пасивний стан. Мені сказали — це наді мною виконали якусь дію. І англійською це, в принципі, достатньо просто. Ви зараз запам'ятаєте і не будете плутатись. Це звичайна конструкція I was і дієслово в третій формі. Тобто, по факту, хто плюс to be, ось це ж to be в нас, пам-пам-пам, to be плюс verb в третій формі. Ось, verb 3. Все, ми ось цим можемо майже все, що завгодно сказати. Дуже багато речень побудується саме через це. Ну, наприклад, I was told.
Мені сказали, тобто наді мною хтось виконав дію, і ми не кажемо хто. Ми не кажемо they told me. Можемо, якщо в контексті треба. Але якщо хочемо сказати мені сказали, будемо саме використовувати конструкцію I was told. Або, наприклад, прибираємо told. Що ви хочете сказати? Мені відправили та прислали. I was sent a present. I was sent a present. Мені прислали подарунок. Або давайте інше. Мені дали. I was given. I was given. Мені дали. I was given advice. Мені дали пораду, наприклад. Або інше, замість given може бути, не знаю, I was, мене запитали. Asked. I was asked many questions. I was asked many questions. Мене запитали багато запитань. Тобто ось ця форма нам потрібна, коли немає конкретно, хто цю дію виконує. Ось тут є я, я кажу. А ось тут є хтось, ось цей містер Ікс, який нам щось, або містера Ікс, які нам це роблять. І ось так можна будувати багато-багато різних прикладів. Давайте покажу. Наприклад, в мене он не влазить. Ось, дивіться. О. I was і далі додаємо все, що завгодно. I was invited. Мене запросили. I was shot. Мене підстрелили. I was offered. Мені запропонували. I was warned. Мене попередили. I was fired. Мене звільнили. I was promoted. Мене підвищили. I was caught. Мене спіймали. I was paid. Мені заплатили. I was hurt. Мене поранили і так далі. Ось цією історією ви можете користуватися і будувати речення, розуміючи, як вони робляться, а не просто мені сказали мі щось. Ні. I was і далі наді мною виконують будь-яку з цих дій. Але є виключення, які так не використовуються. Зараз розкажу. На жаль, є виключення з правил, і от такі варіанти не популярні і, в принципі, не використовуються, звучать дуже ненатурально. Сказати, наприклад, ви хочете «мені написали», і ви подумаєте, ага, Кирило ж сказав I was. Типу, я скажу I was written. В третій формі все правильно. Але в житті так не кажуть. Скоріш за все, скажуть альтернативно. I got a message. Я отримав повідомлення. Так само I was answered. Мені відповіли. Ну так не скажуть. Скажуть they answered, they replied, I got a reply. Якось інакше, ну точно не ось так от. I was answered навряд чи. Також I was helped.
Мені допомогли. Навряд чи будуть казати I was helped. Скоріш за все буде щось they helped або I got help, я отримав допомогу, але не I was helped. Так само I was thanked. Навряд чи скажуть. Скажуть they thanked me або they were thankful, вони були вдячними. Але ось це навряд чи буде так використано. І є таке виключення. Ті, що я вам дав, бачите, їх більшість, вони популярні. З тим, як ви вивчаєте англійську, ви будете розуміти краще її структуру і краще її відчувати. І вже розуміти, що, скоріш за все, ось це, ось це, ось це мінус, а ось це все буде, ось ці всі варіанти синенькі будуть плюс, отак от, скоріш за все, носії кажуть. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, урок сподобався. Нагадую про Чорну п'ятницю. Залишайте свою заявку, щоб прийти на навчання. І будемо вивчати англійську, прокачувати вашу англійську красиво, класно і, головне, якісно. І не нудно, щоб ви точно дійшли до кінця і отримали свій рівень. Дякую, що були, і побачимося на наступних заняттях.